Шкільний набір Kite у розмірі S розрахований на зріст метр п'ятнадцять, метр тридцять. Починаємо з аксесуарів. Пенал має два відділення. Сумка для змінного взуття з кишенькою. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Всередині є роздільник, виделка та ложка. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів на кнопочці. Всередині є сіточка, отака зручна ручка. Рюкзак має чотирнадцять літрів об'єму, має два відділення, основне та для формату А чотири. Плюшевий такий ведмедик. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ущільнена ручка, ручка петля, дно прогумоване з ніжками.